Привіт, камаради. Сьогодні, сьогодні був мій, мій третій коп і, о, чудо превелике, я сьогодні знайшов своє перше золото. От, щоб багато не говорити. От такий кульчик. От такий кульчик. Я, він не важкий. От на фоні, на фоні колодочки ножа, всім відомого ножа, от, щоб ви зрозуміли, який. Ну, прикольний, не, не є такий аж маленький. Ну, цікава така штучка, має якісь, має якісь, зараз фокусуємо, якісь камінчики, напевно. Блін. Якісь цирконі, ну, неважно. Коротше, я знайшов своє перше золото. Е, знайшов кілька монеток, там якісь е, радянські монетки. Знайшов, знайшов якийсь польський грош. І от, от таке, така, такий кульчик. Саме, що найцікавіше, що я на півгодинки своєю новенькою аською забіг на свій власний город. Е, ну, власне, цей будинок е, став не так давно моїм. Отже, це, це золото не, не, не когось з моєї родини, з моєї сім'ї, це чуже золото. Але я знайшов її, сам, сам факт, що я знайшов золото, це просто не може не тішити. Я, я перестрибнув кілька щаблів, я не знаходив старовинні монети, такі дуже старі. Найстарша моя монетка — це тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Там совєти різні. І от знайшов зразу золото. Це, це реальний успіх. А уявляєте, я замовив вже Нео Торнадо. Мене вже штатна катушка не влаштовує. Отож, думаю, що моя перша, як кажуть брати росіяни, розсипуха або, або скарб не за горами. І, і камради, підпишіться хтось на мій канал. Просто ганьба. Окей? До зв'язку.